Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Духовка.
Увага! Смертельний номер!
Нолику, стій!
Я не нолик, я акробат!
Впадеш.
Не впаду!
Угу. А як же? Вічно ти вляпаєшся в усілякі історії, а я потім мушу тебе витягувати.
Ой-ой-ой, падаю!
А, тримайся!
Ой-ой-ой, я пожартував!
Нолику, ти бовдур! Ай! А! А!
Сімко, шпулю!
Ми тут! А, а,
<laughs> Ну і хто з нас вляпався, а?
Нічого смішного.
Вам допомогти?
Без тебе обійдемося, так, Шпулю?
Як хочете, тоді я побіг.
Треба вилазити.
А, це мама Дім Дімича.
Ховаймося.
Привіт, Дім Дімичу!
Нолику, ти вчасно! Сідай, покатаю!
Де ми?
У духовці.
Тут красиво і не гаряче. Чудово.
Це поки що не гаряче. Духовка щойно почала грітися. Духовка – це шафка з підігрівом. Тут буває така спека, що можна легко засмажитися. Власне, для цього духовка і потрібна. У ній запікають м'ясо і готують пироги. Одні духовки нагріваються запаленим газом, інші – електрикою. У них спеціальний електричний нагрівач розжарюється сам і нагріває усе навколо. Будьте обережні, гаряча духовка може боляче обпекти.
Ух, спекотно стає.
Слід скоріше вилазити.
Сімко, ми зараз засмажимося.
Ех, так, і буде пиріг із фіксиками.
Я не хочу.
А я хочу. О, Тримайся міцніше! Уперед! Ха! Біжімо!
Обережно, впадеш.
Ти, Дім Дімичу, як сімка. Вона теж так говорила і сама ж упала. Просто в тісто разом зі шпулею. <laughs>
У мамин пиріг чи що?
Ага, напевно, досі вилізти не можуть.
Дім Дімичу, пиріг готовий. Не хочеш спробувати?
Де ж вони?
Може, вони перетворилися на гвинтиків і зараз там, у пирозі.
Нумо шукати.
Ти що робиш? Їж нормально.
Акуратніше, зуби не зламай.
Першою плитою в древніх оселях була просто яма із багаттям. Їжа готувалася на вугіллі, потім яму замінила піч. Печі стояли в кожному будинку – кам'яні, глиняні, чавунні. У печах палили дрова чи вугілля. На цьому теплі можна було зварити суп або спекти пиріг. У дев'ятнадцятому столітті винайшли газову плиту. Вона, звичайно, набагато зручніша дров'яної печі. Секунда, і газ уже горить. Кілька хвилин, і вода вже кипить. Однак користуватися газом небезпечно. Якщо труби несправні, газ може вибухнути. Інша справа – електричні плити або духовки. В них немає відкритого вогню, але смажать, варять і печуть вони чудово.
Дім Дімичу, ти не лопнеш?
Такий смачний пиріг. Відірватися не можу.
Хм.
Жуй, Дім Дімичу.
Фух, я більше не можу.
А що це ви тут робите?
Як що? Вас рятуємо.
То ви не в пирозі? Навіщо ж я тоді його з'їв? Майже весь.
М-м, напевно, тому що ти гарний друг.
Ага, гарний друг із дуже гарним апетитом.
Збиті вершки.
Нолику, досить стрибати, голова відвалиться.
Не, не відвалиться.
Угу, добре. Так, до зустрічі.
Куди зібрався, Дім Дімичу?
Нікуди. Це Катя до мене прийде. Уроки робитимемо і полуниці їстимемо.
Це що? Вона полуницю принесе?
Звісно, а з мене збиті вершки, щоб смачніше було.
А самі вершки в тебе є?
Зараз перевіримо.
Я з вами! Ой! Сімко, а з чого вершки роблять?
З молока, а молоко корова дає.
А збиті вершки?
Корова стрибає, як ти, то вершки й збиваються.
Правда?
Жартую.
Все обшукав. Звичайні вершки є, а збитих нема.
Не біда, ми їх зараз зіб'ємо. Вершки – це густе молоко. Щоб збити вершки, їх потрібно охолодити, підсолодити, а потім гарненько повертіти і потрясти. Тоді вони наповнюються бульбашками повітря і перетворюються на таку смачну білу піну. Тільки головне не перестаратися, бо замість того, щоб стати повітряними, вершки стануть іще густішими і щільними і перетворяться на вершкове масло.
А чим збиватимемо?
Ось, вінчиком. Стій, стій!
Ну як?
Не збиваються. Може, потрібен інший посуд?
Пляшка підійде?
А що? Гарна ідея. Давай двома.
Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, давай! Ну ще, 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 ще! Старайся, Дім Дімичу!
Все, не можу більше.
Вершки, які були, такі й залишилися. Погано старався.
Он як? Тоді саме збивай.
Придумала, ось хто нам допоможе.
Кусачка? А, зрозумів.
Нижче, нижче! Ось так!
Запускай! Кусачка, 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 розкарячка.
Кусачка, розкарячка, кусачка, розкарячка. Е-е-е!
Телефон.
Це крутіше, аніж на батуті стрибати!
Так? А чому? Шкода. Ні. Звісно, приходь.
Ех, не дістанеш, не піймаєш.
Фух, як же я втомився!
Фух, зате вершки, напевно, збилися.
Ой, ні, тут не вершки, а щось жовте.
Це ж масло.
Перестарались.
Що тільки не роблять зі звичайного молока. І вершки, і масло, і крем для тістечок. Якщо молоко згустити й додати цукру, вийде згущене молоко. А якщо охолодити, вийде морозиво. Навіть якщо молоко скисло, не біда. З кислого молока роблять різні йогурти, а ще кефір, ряжанку, сметану та кисляк. Видаліть із кислого молока зайву воду і вийде м'який сир. А якщо м'який сир правильно зварити, він перетвориться на твердий сир. А вже скільки різних твердих сирів є на світі, не перерахувати. Навіть шоколадку без молока не зробити. Погодьтесь, що звичайне молоко – це річ неймовірна, просто чарівна.
Катастрофа!
Що, Катя не прийде?
Прийде, тільки без полуниці. З неї Катрусина бабуся вже варення зварила.
То збиті вершки більше не потрібні.
Ні, Катя принесе кекс. Каже, до нього потрібне масло. А масло у нас є?
Масло?
Повно.
Консервна банка.
Так, що іще? Ліхтарик. У поході згодиться.
Чуєш, Дім Дімичу, для мене не забудь місце залишити. Я теж у поході згоджуся.
Не забуду, тільки татові на очі не натрап.
А ти, Сімці, не проговорися, що я з тобою йду.
Гаразд. І нарешті консерви.
Привіт, Дім Дімичу. Нолика не бачив?
Ні.
А з ким ти тоді розмовляв?
Я? А, просто надпис читав.
О, куди ж Нолик подівався?
Сімко, а от м- навіщо консерви так закривають, що їх навіть скуштувати не можна?
Як навіщо? У консервах найголовніше що?
Згущене молоко?
<laughs> Найголовніше у консервах те, що їжа в них довго не псується. Адже від чого починають гнити м'ясо або овочі? Від того, що у них розмножуються шкідливі мікроби. Якщо цих мікробів спочатку видалити, а потім не підпускати до їжі, то вона зберігатиметься довго. Саме тому консервні банки щільно-щільно закривають, щоб усередину разом із повітрям не потрапили шкідливі мікроби. То кажеш, Нолика тут немає?
А, от такої. Схоже, і справді його тут немає. Хто це?
Де? О, ой, я згадав! У мене ж іще одна банка є.
Щось тут не так.
Дивіться, ці консерви мама вже давно викинула, а я приховав. Ось і згодилася.
А ти кому сказав дивіться? Мені?
Е, ну і собі. Ми ж тут удвох. Дивись, яка чудова банка.
Зовсім не чудова. Постав її на підлогу. Бачиш?
Що? А, ну, крива трошки.
Трошки. Та вона надулася, а це означає, що всередині розмножилися шкідливі мікроби, і консерви зіпсувалися.
Правда?
А ти перевір, на банці завжди пишуть, який у неї строк придатності.
Навіть консерви рано чи пізно псуються. А що вже казати про йогурт або молоко? Вони можуть зіпсуватися лише за кілька днів. Якщо ви щось купуєте в магазині, обов'язково подивіться строк придатності. Це день, до якого їжу слід з'їсти, а після якого вона може зіпсуватися. Термін придатності зазвичай написаний на упаковці або на банці. Будьте уважні, не купуйте і не їжте продукти, термін придатності яких збіг. А якщо банка вже надулася, одразу її викидайте. Будете з неї їсти, надується живіт. На жаль, якщо їжа зіпсувалася, полагодити її <laughs> неможливо. Тут навіть фіксики не допоможуть.
О, термін придатності закінчився ще в минулому році. Тож правильно мама цю банку викинула.
Ех ти, підбирайко поросятко. І сам би отруївся, і татка б отруїв.
Так.
А решта банок не надулися?
Та ні.
Ну, бувай. Шкода, що я нолика не знайшла. Йому тато хотів свій помагатор подарувати.
Мені?
Ага, попався! Ха-ха, я так і знала, що ти збираєшся з Дім Дімичем втекти.
Брехати нечесно.
А ховатися чесно.
Дім Дімичу, ти готовий?
Готовий.
Чудово, тоді вперед.
Ура! У похід!
Ех, я теж хотів у похід.
Ми теж у похід підемо.
Чесно?
Найчесніше. Сусіднім будинком. Бачив, який він величезний.
Мікрохвильова піч.
Тож, діти, сьогодні ми познайомимося із улаштуванням мікрохвильової печі, за допомогою якої люди розігрівають різні продукти.
Ого, а ми тут випадково самі не розігріємося.
І про це ви дізнаєтеся, якщо, звісно, уважно слухатимете.
Зрозумів? Слухай уважно.
Та слухаю, слухаю.
Звісно, як і людські діти, маленькі фіксики ходять до школи. Але багато потрібних знань вони отримують від батьків. Дорослі фіксики водять своїх дітей на екскурсії різними приладами та розповідають про те, як за ними доглядати. Фіксики-татусі переважно показують дітям комп'ютери або телевізори. А от мами краще розбираються в усілякій кухонній техніці. Іноді буває так, що в домі з'являються нові прилади, з якими фіксики ніколи раніше не стикалися. І тоді вони всією сім'єю вивчають інструкції до цих приладів, ті інструкції, що люди друкують для себе, але самі їх зазвичай не читають.
А тепер йдемо до магнітрона, що випромінює мікрохвилі.
А продукти вбирають у себе ці мікрохвилі і від цього нагріваються.
Правильно, а тепер уважно всі подивилися ліворуч.
Ура! Свобода! О, Дім Дімичу, може підемо мультики подивимося?
Не можу. Маю робити уроки.
Ну то роби швидше.
Та я чомусь, коли уроки слід робити, завжди їсти хочу.
Тоді їж швидше.
Ні, що швидше я поїм, то швидше доведеться за уроки сідати. Ммм, вже захололо. Слід розігріти. Так, хвилини вистачить.
Це не просто дроти. Вони потрібні для того.
Ой! Масю, що відбувається?
Сталося перенавантаження. Мікрохвильова піч може згоріти.
То біжімо звідси, хутко!
Що означає біжімо? Слід, слід рятувати прилад.
Ой!
Ой, там же сімка з Масею.
Сімко, допомагай! Тидищ.
Ой, що з мікрохвильовкою? Вона зламалася?
Та яка різниця? Головне, щоб сімка з Масою не зламалися.
Тут нікого нема.
<coughs> Звісно, немає. Ми були <coughs> за стінкою. У нас там зараз таке було. Ух. Он воно що. Дім Дімичу, ти навіщо виделку в мікрохвильовку засунув?
А що, хіба не можна?
Запам'ятай, ніколи не став у мікрохвильовку металевий посуд. Не клади виделки і ложки, від цього мікрохвильовка може згоріти. І жодні фіксики її вже не полагодять. Навіть металева облямівочка на тарілці може призвести до неприємностей. А ще у мікрохвильовці не можна гріти їжу в запаяних упаковках і закоркованих пляшках. І ще не здумай пекти там курячі яйця, вони просто вибухнуть.
Але я ж усього цього не знав.
Нолику, а ти куди дивився? Чому Дім Дімича не попередив? М?
А я... я...
А, та ти ж у нас прогульник і сам нічого не знаєш. Нолику, ти куди? Я ж з тобою розмовляю.
Ех, куди, куди? Вивчати, як працює мікрохвильовка.
То і я піду уроки робити.
Але спочатку будеш довго-довго їсти, так?
Ні, я взагалі не їстиму. Лише пограю півгодинки на комп'ютері і все.
Міксер.
Масю, ну чому знову посудомийка?
Тому що попереду весь день і нам усім слід зарядитися енергією.
Але я не люблю заряджатися у посудомийці.
Можемо піти в мікрохвильову піч або в чайник.
Ой, ні. Я взагалі в кухонних приладах не люблю заряджатися. На кухні взагалі не цікаво.
А де тобі цікаво?
У комп'ютері. Масю, можна я в комп'ютері заряджатимуся? Там енергія смачніша.
Харчування має бути не тільки смачним, але й корисним. Люди ж не їдять одні цукерки.
Як відомо, люди живляться їжею, а фіксики – енергією приладів. Люди їдять різну їжу, так само і фіксики. Їм потрібна енергія різних приладів. Якщо фіксик заряджається в автомобілі, то стає швидшим. Якщо в комп'ютері, то розумнішим, а якщо в годиннику, то точнішим. Тому фіксики намагаються не сидіти на одному місці, наприклад, в телевізорі, а весь час переміщуються із прилада у прилад.
Доброго ранку, Дім Дімичу.
Ех.
А чого зітхаєш?
Ось на сніданок пластівці з молоком. Мама каже, що молоко корисне, а я його не люблю.
Ага, Нолику, попався. Ану гайда заряджатися.
Не піду. Он Дім Дімич теж снідати не хоче.
Чому?
Молоко не любить.
Не любить. Просто він не вміє його пити. Ось що у нас є.
Що?
Що?
Міксер. Міксер – це кухонний прилад, що змішує різні продукти. За його допомогою можна приготувати крем або соус, або омлет. Але найсмачніше, що може зробити міксер, це молочний коктейль. Для цього до молока додають морозиво, сироп, соки, фрукти. Хто що бажає. Потім міксер усе це швидко-швидко перекручує, перемішує, перебовтує і виходить коктейль. Отже, що у нас є для коктейлю?
Малинове варення підійде?
Підійде.
А полуничне?
Годиться.
Тут є банан.
Я знайшов шоколадку.
А я морозиво.
Заводь міксер.
Зранку, щоб сили були, хо. Зранку, щоб сили були. Снідати треба завжди, хо. Снідати треба завжди. Снідати треба завжди, хо. Снідати треба завжди. Миску на кухні шукай, хо. Миску на кухні шукай. І пластівців насипай, хо. І пластівців насипай. І пластівців насипай, хо. І пластівців насипай.
Просто додай молока і хо. Просто додай молока. Просто додай молока, отож. Просто додай молока. Просто додай молока, отож. Просто додай молока.
Прикольна штука цей міксер.
А що, якщо зробити коктейль одразу з усього?
А спробуй.
Ой, а де молоко?
Ого! Ти цілу пляшку випив.
А казав, що молока не любиш.
Я просто не вмів його пити.
Сімко, що тут у вас сталося? І куди подівся Нолик?
Зараз покажу.
Нолик, он ти де? Ти ж казав, що не любиш заряджатися у кухонних приладах.
У міксері люблю, тому що міксер змішує корисне та смачне.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.